Привіт, мої хороші дітки! Запрошую вас на заняття з малювання.
Такі тюльпани вийдуть. Беремо картоплю, розрізаємо її на дві частини. З цим дітям допомагають батьки. На верхній частині картоплі потрібно вирізати візерунок, який складається з маленьких трикутничків. Те ж саме ми робимо і з другою половинкою картоплі. Беремо зубочистку і вставляємо її в картоплину. Беремо червону фарбу, гарно промокуємо картоплину і прикладаємо на наш листочок. Листочок притримуємо рукою. Так само робимо три рази. Потім беремо жовту фарбу і промокуємо гарно другу частину картоплі. І знову прикладаємо до нашого листка. Там, де залишається біле, можемо взяти пензлик і домалювати. Наша квіточка готова. Тепер намалюємо стебло. Беремо зелений колір і пензлик. Домальовуємо зеленим кольором стебельце. Після цього домальовуємо листочки тюльпанів продовгуваті. Ось такі гарні тюльпани у нас вийшли. Чекаю на фото ваших робіт. Дітки, до побачення!